Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про важливу тему для всіх, хто має домашніх улюбленців. Чи помічали ви, що ваш песик чи котик останнім часом став більш нервовим? Можливо, він боїться гучних звуків, погано переносить поїздки в машині або стає агресивним без причини. Це може бути ознакою стресу чи тривожності. І часто наші чотирилапі друзі переймають цей стан від нас, своїх господарів. На щастя, є простий і дієвий засіб допомогти нашим улюбленцям. Це каплі Кіп Калм. Цей препарат спеціально розроблений для зняття стресу у тварин. Кіп Калм допоможе при надмірному збудженні, різних стресах та фобіях, безпричинній агресії, проблемах під час подорожей, сезонній активності. До складу Кіп Калм входять заспокійливі компоненти. Фенібут знімає тривогу, екстракт валеріани покращує сон, екстракт кропиви та пустирника зміцнюють нервову систему. Ці речовини допомагають тваринам краще справлятися з стресом та адаптуватись до змін у навколишньому середовищі. Застосування Кіп Калм дуже просте. Для котів одна крапля на 1 кг ваги, для собак 2 краплі на 1 кг ваги. Давайте препарат двічі на день, капаючи на корінь язика. Курс лікування зазвичай триває 15-20 днів, але може бути подовжений до 4 днів. Для профілактики стресу достатньо 3-5 днів перед стресовою подією та 1-4 дні після. Давайте препарат двічі на день, капаючи на корінь язика. Курс лікування зазвичай триває 15-20 днів, але може бути подовжений до 4 тижнів. Для профілактики стресу достатньо приймати за 3-5 днів перед стресовою подією та 1-4 дні після. Кіп Калм – це ваш помічник у забезпеченні спокою та комфорту вашого улюбленця. Пам'ятайте, здоров'я ваших тварин – це і ваше здоров'я та спокій. Дбайте про своїх чотирилапих друзів, і вони віддячать вам своєю любов'ю та відданістю. До нових зустрічей!